Було виділено вашим відділом освіти гроші на якісь календарі. Що це за календарі? Буквально там пару днів назад, ну тижнів, було виділено вашим відділом освіти гроші на якісь календарі. Що це за календарі?
Не виділялися у нас кошти на календарі.
Дивіться, ось я заходжу в Прозоро.
Послуги там були, там не друк календарів.
Ну так, що це за послуги?
Послуги по так написано, там вже написано. І договір же опублікований, будь ласка.
Ну тут написано календарі. Дивіться, секундочку. Зараз, секундочку. Просто мені все незручно тримати. Одразу. От, заходжу, дивіться, на Прозоро.
Так.
Ось, зразу ж. У мене вже тут все підготовлено.
Ну, я ж знаю, як там написано.
Так, інформаційні послуги зі створення та розміщення реклами та інформаційної продукції на листівках, упаковках, календарях.
Так.
100 тисяч раз, 100 тисяч два, 100 тисяч 3, 100 тисяч 4.
Ці зняті, дивіться, перші і другі, дві закупівлі, які були раніше, вони скасовані закупівлі.
Ага.
Можете подивитися, там є договір про розірвання.
Але вони тут світяться зараз ще.
А вони мають світитися, всі закупівлі публікуються.
А коли ви їх розірвали?
Там опубліковано, коли. Я не пам'ятаю зараз.
Добре, зрозумів.
Вона не знімається.
Наступні два, ті, що ви не розірвали, на що вони пішли?
Так, так. Отак, як написано.
На календарі?
Так.
На ці календарі, що роздавали оце от людям? Ну, кажіть відверто, як є.
Чого? Календарі раз, листівки два, упаковки.
Чекайте, оці календарі я зараз достану з рюкзака. Можна вас попросити потримати, якщо... Ну, давайте я покладу. Що... Давайте. Я зараз покажу. Це один із тих календарів, да? Ну, от відверто.
Так.
Так, це ви проплачували, да?
Так.
А дивіться, от Лисенко кругом тут.
Да.
Чому інших депутатів немає? Чому нема героїв України, які загинули за Україну, а от тут за наші гроші громади, я просто проживаю в вашій громаді, світиться от Лисенко. Кругом, от подивіться на всі сторінки. От просто мені було цікаво, мені вчора жителі нашої громади дали цей календар, я був в шоці, от відверто. Я вам серйозно кажу, що я до вчорашнього дня не знав про існування цього календаря. Ви можете мені не вірити, я вам чесно кажу.
Я вам вірю, чого? А що тут скривати? Ми платили за послуги, потім...
Ну просто як за таке можна було про... У мене до вас ніяких претензій.
Так.
Просто, ну, як взагалі можна було таке...
І плюс, ще раз вам скажу, що ж не тільки були і календарі, і листівки, і плюс за макетування на Олександр Миколайович.
Як вас по батькові, я вибачаюсь? Олександр Миколайович, просто оцей от Лисенко, ну, відверто кажучи, якщо ви є в групі Воліївській, я просто був шокований, що він пише людям, що вони там чмирі і все інше, що у них нема доказів, що саме оці календарі проплачені з нашого бюджету.
Дивіться, я не обсуждаю питання особистого відношення до посадових осіб. Да? Ви задаєте до мене питання як до
Я зрозумів.